Сама я взагалі росіянка.
Як думаєте, яка сьогодні є різниця між, а, от між Росією, да, от і між Україною?
І дуже багато росіян підтримують Путіна ще, тому що їхня ідеологія, їхні засоби масової інформації спрямовані на те, щоб їм голови, так сказати, затуманено було.
А от а ми які, як думаєте? Наскільки ми прислуховуємось до того, що нам показують по телевізору, наскільки ми а, свободолюбиві? Чи є оця різниця? От по-вашому?
Всяке є. Є і те, що, значить, українці більш свободолюбиві, українці прагнуть відстояти свою державу, свою батьківщину. Але є і такі, ми ж бачимо це із постійної інформації, що і, значить, передають інформацію до російських різних засобів масової інформації. Від цього нікуди не дінешся. Значить, треба ще над патріотизмом працювати.